Я категорично заперечу будь-які ті факти, які викладені. По відношенню до подполковника Деркач, скільки я от проходив службу з нею, десь я ну, з дві тисячі десятого року завжди були нормальні людські відносини.
Колишній військовий комісар області, полковник Олександр Криворучко під час засідання у Деснянському районному суді Чернігова вперше коментує звинувачення у домаганні. Підполковник Ольга Деркач, у минулому підлегла комісара, стверджує, що він чіплявся до неї на робочому місці.
Міг зайти в кабінет, встаєш, підійде, може і щипнути, і притиснути. Так, могло бути і в моєму кабінеті. В його кабінеті теж нахиляйся, він може руку кудись засунути, чи під форму, чи отак от міг засунути.
За словами Деркач, вона неодноразово казала Криворучко, що їй не подобаються такі відносини.
Коли він прийшов комісаром, у нас з самого початку були розмови, тому що він, ну я бачила по його поведінці, який він, як, ну, до жінок відноситься. Мені це не подобалось. Я з самого початку казала це. Тоді вже в процесі роботи якось попускаєш, якось дозволяєш якісь речі, які тобі не подобаються. Але ну, він керівник, він начальник. Ну, ти вже терпиш, мовчиш, мовчиш, мовчиш до якогось моменту.
Як розповіла жінка, вона переживала через те, що відбувається. У зв'язку з цим поступово погіршувався її стан здоров'я.
У мене мучили головні болі, я переживаю, я погано спала. Я вам хочу сказати, в мене нервова система розхиталася, тому що я, ну, як себе відчувала в якійсь безвиході.
Про свій стан Ольга Деркач розповіла медикам військового госпіталю. Вони повідомили командування. Військова служба правопорядку З С У провела службову перевірку за фактом звинувачень у сексуальних домаганнях. Анонімне анкетування, яке провели в обласному військкоматі, частково підтвердило цю інформацію. У січні поліція відкрила кримінальне провадження. Згодом Криворучко звільнився з посади. Сказав, що за власним бажанням. І подав до суду на Ольгу Деркач. Вимагає визнати опубліковану в ЗМІ інформацію неправдивою та спростувати її.
І підривати, плювати високопосадовця або посадовця, який виконує функцію ворога, це образливо. Зрозумійте мене, от я підходжу до кіоска, там висить мій портрет. І от такими буквами написано «Хватав за грудь». Як дивитись на цього продавця, як покупати ці газети? Чого я должен доказувати те, чого не було?
Причиною звинувачень Деркач Олександр Криворучко вважає те, що жінці не дісталась службова квартира.
Полковник Деркач мені сказав, ви дуже пожалієте про це рішення. Якщо ви не дасте мені квартиру, ви дуже пожалієте. Вона в березні місяць заходила до командуючого і предлагали торг за цю квартиру. Дайте нам квартиру, а ми знімемо всі показання проти полковника Криворучка. До моменту, коли произошло відмова про квартиру, До мене абсолютно не було ніяких претензій.
Олександра Віталійовича навіть я, він коли в гніві, я його навіть боюся, він може, ну, застосувати фізичну силу, тому він мій керівник. Він, щоб отак от сказати йому, ви про це пожалкуєте, це відверта брехня.
Сьогодні на засіданні, окрім сторін, допитали трьох свідків, яких запросив Криворучко. Ніхто з цих людей домагань комісара до Деркач не бачив.
Я працюю в військкоматі з дві тисячі десятого року. Але то, що стосується цієї справи, я не можу сказати, що я щось бачила, чи е, колись Ольга Анатоліївна там розповідала, що таке, що таке твориться там. Нічого такого не було.
Наступного разу мають допитати інших свідків як зі сторони позивача, так і зі сторони відповідача. Часткове засідання буде закритим, бо там може бути повідомлена інформація, що нестиме інтимні подробиці життя свідка. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному.